Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Приїхали ось такі палички вафельні із начинкою малиновою. Ціна 14 гривень, вага 42 грами. Від Біоли напій Мохіто півлітра 16 гривень. Кришки для консервування меншого діаметру 20 штук на закрутку 34. Більшого діаметру 49 гривень без малюнків. Така новинка — кукурудзяні палички із щенячим патрулем 12 гривень 60 грамів. Напій соковий за 29 гривень, смак ананас кокос. Лампа настільна, працює від батарейок 229 гривень, в білий або чорний варіант. По 14 гривень шампури поштучно. Ось такі барбекю. Хто придивлявся, то <laughs> звертайте увагу, суперціни на кубики. Такі для льоду багаторазові 20 штук 39. Є в таких упаковочках по 39 гривень. Форма для льоду ось така за 15. Такий варіант за 19 гривень. Навіть якщо ви зимою не користуєтесь, то на другий рік як знайдете. По 19. Прикольні. Бачите, про силіконові, такі як, ну, силікон. От, легко виймати кубики. Можна загалом якісь заготовки робити. Або, наприклад, залишки томатної пасти заморозити в таких формах. Не лише для льоду. Такі новиночки, пледи, розмір 70 на метр. Є однотонні, а є із малюнками. Приємні дуже на дотик, такі ніжні-ніжні. Я так розумію, що це є дитячі. Так, дитячі, матеріал поліестер. І коштує такий 99 гривень. Дітей накривати візочком. Та й загалом можна використовувати, знаєте, так, накритися. А ці з сердечками, мабуть. Червоний і з білими сердечками. Що ж, сезон розпочато. Приїхали домашні капці, самі різні. Давайте з вами більш детальніше оглянемо. Ціна 249 гривень. Ось таких. Є вони в різних кольорах. Бачите, синій, білий і фіолетовий. Підошва в них всіх однакова. Ось така. Такий варіант домашніх капців. Вони з відкритими пальчиками. Ну, я б їх назвала гостьовими. Знаєте, вони, в принципі, виглядають непогано, але такі досить делікатні.
Ціна 129 гривень. Три варіанти кольорів: бежевий, рожевий і ось такий сіренький. По 84 гривні, такі з закритими пальчиками. Це є чоловічі, ціна 249 гривень. З космонавтами, з якимись такими вовками. Така підошва як пінна мені на вигляд. Так, цей варіант за 149 гривень. Темно-сірий і синій колір на вибір. Такі по 169 гривень, чоловічі, з закритими пальчиками. Ці пухнасті 169 гривень ціна. І бачу, поки що лише є в синьому кольорі в поєднанні із біленьким. І такі гостьові, готельні 55 гривень із закритим передом. Ще жіночі домашні капці. Ось такі за 169. Тепленькі, пухнасті. І підошва ось така. Сіренькі 169. Підошва дуже схожа до ось цих. Загалом вони схожі між собою. Такі з акційною ціною 169 гривень з відкритими пальчиками. Такий варіант простенький, скажімо, 69, а ось ці є дитячі із відкритими пальчиками. Тканинні. Ціна 84. Дивіться, яка гарненька новинка появилася. Прихватка рукавичка кухонна. І не просто, а вона йде з таким верхнім покриттям силіконовим. По ідеї, має дуже гарно захищати. Всього два варіанти малюнків, квіточки або ось такі курячі стегна. Чи гомілки, гомілки це є так? Так, і ціна 149 гривень такої новиночки. Новинка порційна серветочка настільна 129 гривень. Такий перехід сірого кольору з темного до світлого. По 24 гривні такі хлібниці пластикові, кольорові. Дуже красива новинка приїхала. Це є аромадифузори для дому. 4 варіанти ароматів. <laughs> Тільки лаванду впізнала, оранж і ваніль. А це що? Хто знає, то обов'язково напишіть. Бачите, тут ще й палички задекоровані. Дуже гарненько це все виглядає. Об'єм 50 мл.
Ціна 99 гривень. Новинка для дівчаток, така сумочка із овочами за 129 гривень. Є в різних кольорах. До речі, сумочка закривається. А ще є новинки для Хеллоуіну. Така перука. Як ця дівчинка? Ціна 349. Пам'ятала, пам'ятала і забула, з двома косичками. А це обруч для волосся за 88 гривень з такими зміями. Матеріал пластик. Парасолька. Вона мережевна, 229. 74 гривні. Ось така павутинка. Це є декор на стіл. По 49 гривень наліпки для декорування. Вони світяться у темряві. Розмір 30 на 43. Такий декор, два павучки чорних за 64. 64 гривні. Такий декор у вигляді гарбузиків, дві штуки. Хто придивлявся до ось такої корзинки, кошика з ручками, звертайте увагу, зараз є акція. Ціна 117 гривень. Але то вже милі шкарпеточки дитячі по 39 гривень <laughs> з лапками ще й антиковзаючими. Прикольно. І кольори такі, я б сказала, класичні, коричневий, сірий та чорний варіант. Дуже пухнасті, приємні на дотик. По 59 гривень колготи дитячі демісезонні. І вже в мене є спокуса <laughs> подивитись на них, бо я так розумію, вони йдуть до коліна, а на коліні мордочка якоїсь тваринки. І кольори є і блакитний, оранжевий, коричневий. Вже тут приглядаю для донечки, може тут щось купити. Хоч акцій нема, але кажу, порівнювати з іншими магазинами, то ціна зовсім інша. Такі шкарпетки з антиковзаючими краплинками по 24 гривні. Розміри є різні, і більші, і на менших діточок. Ще оновився ось цей стелаж, появились шапочки вже дитячі, є по 88 гривень. Це є більше демісезонні або на супер теплу зиму. Так, а це є унісекс шапки з таким відворотиком можуть бути, залежно хто як носить. Ціна 139 гривень. Вони однотонні. Так, хочу вам показати, як вони виглядають ось так, <laughs> так би мовити, завернені, так?
Такі самі, самі простенькі, класичні, на мою думку. Так, і ще знаєте, що приїхало? Легінси жіночі з кишенями однотонні, 169 гривень. Давайте відкриємо. Такий матеріал, знаєте, як спортивний. До речі, край не оброблений. І трошечки вони утеплені, не є такі зовсім тоненькі. Тянуться. Так, пояс такий високий, він гарно підкреслює талію. І такі кишеньки по бокам. По-моєму, з однієї сторони. Така клинчиком кишенька, я б сказала. Так, з одного боку. Угу, ціна 169. Миски пластикові круглі на 1,5 літри. Вони досить плоскі. Бачите, але більший діаметр. 77 гривень з кришкою. Така гарна новинка матусі, в кого є дітки. Такі гарні органайзери для дитячих речей. Органайзер сумка 119 гривень. Знаєте, стало цікаво. Відкрила і виявляється, а дуже цікава ця сумочка. Вона має замок, ось так аж по колу, можна сказати, з трьох сторін. Отак відкривається. І можна не лише дитячі речі якісь зберігати, а, наприклад, несезонний одяг, чи якісь пледики собі, щоб вони не припорошували, чи комплекти постільної білизни. Хороший варіант. Ну і такі малюночки ненав'язливі. Ось такі от новиночки. Така новинка, смітничок офісний. Ціна 88 гривень. Але що, не смітничок пише, а кошик. А в чому тут різниця? Бачу, відрізняється колір пластику. Можливо, це фіксує пакет. Може бути, але немає ручки. Тобто, ось така новиночка. Високий і стрункий, <laughs> як в тій пісні. Ти висока струнка, в тебе руса коса. І що тут по об'єму? Не бачу. Об'єм нема. Така новинка, набір приборів столових 3 штуки в контейнері за 64 гривні. Легенько відкривається. Підглянемо трошки. Два варіанти кольорів. Такий рожевий і сірий. Опа.
Також вже повним ходом їдуть тепленькі шкарпеточки різноманітні. Звертайте увагу, якщо мерзнете ніжки, бо ціни однозначно будуть ближче до сезону піднімати. Показую, як зараз є такі по 24 з малюнками, котиками теж 24. Такий варіант шкарпетки дитячі. Виглядають досить добре ось ці. Такі високі, їх хочете, можна відкотити. 59. Такі теж 59, махрові. Склад бавовна, поліестер і еластан. А тепер що цікаво, як ось ці, бо вони теж дуже такі 60 поліестер, а 40 акрил. Отак. Так, такі вони, бачите, з смужечками, досить високі. 80 бавовна. І ціна 44 гривні. Однотонні, але кольори такі класичні. Такий варіант. Завужені. Кому тисне ніжку. В принципі, ні, не знаю, вони дуже тягучі. Ціна 39 гривень. Склад акрил 88%. Так, по 24 гривні. Чорні, сірі, це, мабуть, чоловічі. Таке та. І що тут? Бавовна 61%. До речі, дуже несподівано. Отак візуально дивишся одне на дотик, а читаєш по складу, <laughs> зовсім якось воно по-іншому. 24 гривні такий варіант, бавовна 34%. Так, по 34 такі, 24, ось ці приємні, 55 гривень, нейлон 75%. А у цих шкарпеточок 80% бавовна. І такі стильні в них дизайни, надписи, поєднання, бачите, кольорів. Ціна 44 гривні. Такі, хто не любить домашніх капців, то сміливо ось ці шкарпетки можна використовувати як домашні капці. І ціна 84 гривні. Теж близько до домашніх капців, правда? Ну, кольори є різні. Так, і такий варіант 24 гривні. Добра пара. Де ж тут склад? Не бачу. От, бавовна 40%, поліестер 55%. Так, це вже ми бачили. Смужечку по 29 гривень, бавовна 34%. Махрові. Теж такі цупкі на дотик. Так, і бавовна 60%, 59 ціна. І ці теж теплі по 34 гривні. І склад 75 бавовна. Невисокий відсоток бавовни. Кольори є різні, але вони всі схожі, темні. Сірий, синій.
Такі новиночки для дитячої творчості, картини по номерам. Фарби, пензлик, підставка, все ще входить у комплект. Так, ось це малюночок, зайчики, які відпочивають. Ой, який милий собачка в капюшоні. Змійки чи то жабки, змійка, мабуть. Так, ще один зайчик. Розмір тут невеличкий, не бачу, що був вказаний. Мабуть, десь 15 на 20 сантиметрів. Ух, ви бачите, як в мене добре око міряє. <laughs> 15 на 20. Це щось стиль Ван Гога. Так, такий варіант. Ну, різні, бачите, кожен малюнок різний, інший. Такий котик серйозний. Так, це ми бачили. Швидше запитували про алмазну мозаїку, а тепер її багатенько. 299 гривень. Такі вже, я б сказала, дорослі варіанти. Розмір 30 на 40. Всі ось ці йдуть в комплекті камінці. На мою думку, це буде такий складніший варіант в сірих, знаєте, відтінки сірого. Так, це автомобіль, квіточка. О, це дівчинка. Я думаю, що це квіточка. Така дівчина з вином. Котусики дуже гарні. Ще така дівчина. Трамвай. Такий варіант. І ще є картина мозаїка. Розмір 20 на 30 см. Такий набір за 199. Така рибка цікава. Дівчина в платі. Так, квіточка. Це теж таке цікаве. Кольорове. І все, квітка. Ану, признавайтесь, хто бачив таке у відео в інтернеті, коли таку штучку склеюють, надувають, кидають там блискітки і виходить такий антистрес. Бо мені таке попадалось. Тепер воно на полицях в Аврорі по 99 гривень. Цілий набір. Бачите, це штучка, стрічка, трубочка і блискітки. Це є мильні бульбашки 88. 77 гривень іграшка головоломка кубик Рубика. На перший погляд гарної якості. Ну, крута рибалка для діток, фігурки дерев'яні. Ось цей магнітна вудочка. Так, і ціна рибалки 169.
Кулери для води дитячі такі іграшкові невеличкі по 69 гривень.